Всім привіт! Сьогодні субота, 23 серпня, і я сьогодні починаю знімати на влог свої декілька останніх днів літа, бо в мене є на них на ці дні класні плани, і я хочу поділитися цим всім з вами в Ютубі. У мене з середи цього тижня гостює Ніка, наша подружка з Харкова, і сьогодні ми з дівчатами вирішили зібратися на сніданок. Ми йдемо в тайський привіт, і потім після цього я буду ще бачитися з Владкою, ви вже її точно бачили в попередніх влогах. І ми з нею запланували сходити в секонд на моєму районі, а ще хочемо приготувати сливовий пиріг. Буду для вас по можливості все знімати, і не тільки сьогоднішній день, а і ще наступні. Я зараз дочитую цю книжку від Джанет Маккарді, її автобіографія, точніше мемуари. Це капець. Вона така фізично важка для мене, бо тут дуже багато про розлади харчової поведінки і про аб'юз в родині, та й не тільки в родині, ще й на роботі. Її дуже сильно аб'юзила її мама з самого дитинства. І мама нав'язала дитині шестирічного віку свої мрії, які вона не втілила в реальність. Дуже багато якихось психологічних переживань, і мені прям фізично реально важко читати цю книгу, але мені залишилося 30 сторінок, і я дочитаю. Бо в липні у мене був дуже жорсткий нечитун. І за липень я прочитала одну книгу. Для мене це дуже мало, тому що зазвичай я читаю 5-6 за місяць, і плюс я зараз безробітня, тому у мене більше часу, і, по ідеї, я мала б читати більше. Але в липні щось пішло не за планом, було дуже багато якихось поїздок, якихось планів, днів народжень, книжкам місця не було. Але в серпні я вже прочитала дві, це буде третя, і, можливо, ще дочитаю ще одну, яку я починала читати до цього.
Сушили джинси феном, спасибо не Дайсоном.
Мітька! Отакий мікробутерброд. Я з'їла сендвіч і не наїлась, бо він для мікролюдей.
Я порву.
Не відволікай, скажи, мам. Я зайнята.
Морозиво? Ще смачний.
Так, ми поснідали вже в тайському. Дівчата вирішили йти далі гуляти, а я вирішила відчепитися. Зараз поїду до Владульки і заберу її, ми поїдемо до мене на район. Далі по нашому плану рухатися. Ой, господи. Я тільки що ледь не залізла в чужу машину.
Всім привіт!
Вона знову тут. Їдемо з Владкою на сешку до мене на район. Які плани?
На шопінг.
Шопінг. Приїхали в Раднулькіну. Але я її побачила, вона така велика. Коротше, зараз будемо перевіряти, який тут завозик був.
Зараз подивимося, що у нас тут може бути.
Така от естетика в цьому влозі буде. На грані, кажемо, Владка.
Ні, ну аби не було цього воротника, я думаю, це могло бути дуже прикольно.
На грані клоунства <laughs> і стильного одягу. Владка вже знайшла таку спідничку красиву.
Яка?
Коричнева, велюрова. Лонслівчик, покажи дирочку.
Ну, Мілька помітила, я не бачила. Така.
Але спідничка прям топ.
І от спідничка. Думаємо, під що одягати. Сапоги треба високі.
Пишіть в коментарях, який лук сюди складаємо. Я кажу, що і під соломони буде гарно. Під чорні. У Владки улов, спідниця і лонг. У мене нічого. Взагалі, я вважаю, що треба мати хист до того, щоб в секонді знаходити щось прикольне. От у Влади він є, і ще однієї моєї подружки Аліски теж є такий хист, от знаходити якісь скарби серед цього всього хламидла, тому що я таке не вмію. От я сьогодні зайшла три речі, поміряла, і вони всі якісь убогі. Ми зараз ідемо в магазин, зараз будемо шукати сливи і їхати додому готувати. А що ми готуємо? Галету чи пиріг?
Ні, сливовий пиріг по рецепту з New York Times.
Зараз я хочу його горілку купити.
Ну, на балкон.
На балкон. Сонечко.
Да не, хороший. Ой, хороший.
Вау.
Їдемо з Лунулькою на пікнік. У мене на районі. Веземо з собою ось це. Чайочок ще буде, кукурузка.
Да, все покажем потім. Не сейчас.
Так, прийшли в мій улюблений place на районі. Це називається Форум Сіті Центр чи якось так. Це бізнес-центр. І тут на території є ось така галявинка велика, на якій зазвичай сидить дуже багато людей на пікніку, але сьогодні тут, окрім нас, нікого немає. Ну, зазвичай тут дуже гарні заходи сонця на цій стороні. Виглядає це ось так. І пікнік. У мене вже жопа мокра, мені здається. Покажи, що купила Варуся. Підніми, підніми. Ще.
Краб.
Ще підніми. Яс.
Ні, але да, оця історія, що я вам забула розповісти.
Зайшло сонце за хмару, зробила нам мінус вайб. Стало холодно. Їдемо додому. Good morning. Сьогодні неділя, 24 серпня, День Незалежності України. Тож вітаю вас всіх, нас всіх зі святом. Ми сьогодні їдемо з друзями у Витачів. Такий план на день. Зараз буду підбирати собі лук. У мене рандомний факт про мене. У мене немає вишитої сорочки і ніколи не було. На жаль, я дуже хочу собі вишиту сорочку. Я шукала в минулому році на Косівському ринку, нічого там не знайшла. І хочеться ще сорочку вишиту з Етнодім, але Вона коштує 10 тисяч гривень, тому у мене її поки що немає. У мене є ось такий лонг від Джул з сердечком, але його прийдеться, на жаль, закривати, скоріше за все, бо на вулиці сьогодні плюс 15 градусів. І у мене є ось така жилетка з такою от вишивкою гарною. Типу ось так. Все, я піду так, і я дуже сподіваюся, що я не замерзну. Зараз, секундочку. І чізбургер. Все вірно. До побачення. Girls Breakfast в Макдональдсі. Ми вже доїхали. Як і варто було очікувати, тут плюс-мінус 100 людей. Що? <laughs> Владка куки нашла.
А скільки коштує така? А у вас картою можна?
Добрий день!
Привет! Привіт, подписники, милі!
Привіт, підписники!
Ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на TikTok і на Instagram.
І на телеграм-канал.
І на телеграм-канал.
Підписчики, підписчики, з Днем Незалежності, з Днем Незалежності, підписчики.
Блін, я дуже хочу взяти Мію на руки.
Така булка з солоним сиром і зеленню. Дуже смачно.
Війна залізла в серце, залізла в душу.
Все залізло в душу.
Ми прийшли в китайський привіт на Подолі, і ми сіли в оцій бісерній кімнаті з такими шторками. Дуже красиво. Замовили вже їжу, чекаємо тепер.
На сьогодні мала плани їхати за Київ в інше місто. Ми планували з друзями поїхати погуляти на один кар'єр до замку, десь біля Житомиру, але плани скасувалися, тому у мене сьогодні буде такий лайтовий домашній день. Я почала читати нову книжку. Вибрала ось цю, тому що це має бути якийсь ромком, який я можу в теорії прочитати дуже швидко. Можливо, якщо нічого не зміниться і плани на вечір у мене не з'являться раптово, то я її зможу за день прочитати. Ми в ботсаду Гришка приїхали з дівчатами на імпровізований пікнік. Зараз прогуляємося і десь на галявинці розстелимо пледики. Взяли з собою пузату хату, книжечки і будемо відпочивати. Взагалі, по максимуму насолоджуємося останніми днями літа, бо хоч зараз вже трошки прохолодно, але далі вже точно будуть чекати нас дощі з вересня. Так що по максимуму беремо від цього часу все. Гружі. Бернардик, ти будеш у влозі? Да. Да, представляєш? Тьом? Думаю, що на цьому моменті я буду завершувати цей влог. Це були такі а-ля вихідні в Києві, але насправді навіть не 2 дні, а 3. Я сподіваюся, що вам було цікаво їх дивитися. Такі останні теплі деньочки в Києві, останні дні літа, які я намагалася якомога яскравіше і насиченіше провести. І, до речі, хотіла ще у вас спитати, якщо у вас є якісь побажання про якісь теми для влогів, або якісь питання, або якщо ви хочете щось цікавеньке подивитися, не знаю, я, коротше, думала над влогом, Що я їм за тиждень або що я їм за день. Я думала над таким форматом. Чому? Тому що мені подобається це дивитися у інших блогерів. І плюс я людина, яка насправді дуже рідко готує для себе вдома. Типу, я люблю готувати, але більше для когось, аніж для себе. І мені здається, що такий формат влогу може мене замотивувати більше харчуватися вдома. Ну, звісно, типу, я буду їсти там і в кав'ярнях якихось щось показувати, і, типу, вдома при цьому готувати щось і знімати це все на камеру. Коротше, я таке люблю. Напишіть в коментарях, чи цікаво було б це побачити вам. І напишіть, якщо у вас є якісь побажання або ідеї, то можете поділитися ними в коментарях. Я буду дуже-дуже вдячна. Я дякую, що ви додивилися цей влог до кінця, і буду вдячна за ваші коментарі, за ваш лайк, за ваші підписки. І всім па-па!